Українська народна казка, Лисичка сестричка і вовк пані брат. Жила була собі лисичка та зробила хатку та й живе, а от приходить зима, настали холоди, от лисичка замерзла, та й побігла в село вогню добувати, щоби піч витопити. Прибігає до однієї баби та й каже Здорові були, бабусю, з неділею вас. А позичте мені вогню, а я вам відслужу. Добре, каже лисичко, сестричко, сідай, погрійся трохи, поки я пиріжечки повибираю з печі. А баба саме макові пиріжки пекла. От баба вибирає пиріжки та на столі кладе, щоб прохололи. А лисичка підгледіла та заперіг та з хати. Виїла мачок із середини, а туди сміттячка напхала, стулила та й біжить далі. От біжить, а хлопці худобу женуть до води. Здорові були хлопці. Здоров була, лисичко сестричко. Проміняйте мені бичка третячка. На маковий пиріжок. Добре. кажуть. Тільки, каже лисичка, зараз не їжте, а як я вибіжу з села, от тоді можна. От так вони й помінялись. Лисичка за бичка та й в ліс. А хлопці до пиріжка, а там сміття. От прибігла лисичка до своєї хатки. Вирубала дерево, зробила санки, запрягла бичка та їде. Аж біжить вовк. Здоров, лисичко сестричко Здоров, вовчику, братику. Де ти взяла бичка тритячка і санки? Зробила собі. ж, каже, мене лисичко сестричко Е, куди я тебе візьму. Ти мені й санки поламаєш? Ні, каже. Я тільки одну ніжку положу. Ну, клади. От од'їхали їхали трохи вовк і каже. Положу я, лисичко, сестричко, й другу ніжку. Е, вовчику братику, ти мені й санки поламаєш? Ні, каже, не поламаю. Вовк і положив. Їдуть, їдуть, коли це щось трісь. Е, е, -е вовчику, братику, ти вже й санки ломаєш. Ні, лисичко-сестричко, то я горішок розкусив. Ну, гляди ж мені, от їдуть вони далі. Положу я, лисичко, сестричко ще й третю ніжку. Каже вовк, куди ти положиш? Ти мені санки поламаєш. Чим я тоді дровець привезу? Ні, каже, не поламаю. Ну, клади. Вовк положив і третю ногу. Коли це трісь? Ой, лишенько, каже лисичка, йди собі геть, вовчику, ти мені зовсім санки поламаєш. Ні, то я горішок розкусив. О, то дай і мені. Нема, каже. останній був. Їдуть собі та їдуть далі. Вовчик і каже, Сяду я увесь лисичко. Куди ти сядеш, вовчику, братику? Ти санки розламаєш. Я помаленьку. Каже, ну, гляди, от вовчик тільки що сів, а санки так і розпались. Лисичка тоді давай його лаяти, лаяла, лаяла та й каже. піди ж сякий такий сину, дровець нарубай і на санки вирубай, і приволочи. Як же я? каже вовчик, вирубаю, коли я не знаю якого дерева? Е, е, сякий такий сину. Як санчата ламати, так і знав, а дровець вирубать, то ні. Лаяла його, лаяла, потім каже. Як увійдеш, каже, в ліс, то кажи рубайся дерево, й пряме й криве. Рубайся дерево, й пряме й криве. Вовк послухав і пішов. От приходить в ліс та й каже Рубайся дерево, криве й криве. Дерево й нарубалось. Таке курячкувате, що й на палицю не вибереш. Не то що на візок. Приносить вовчик до лисички те дерево. Вона, як подивилась, давай його знову лаяти. «Ти!» Каже, сякий такий сину, не так казав, як я тобі веліла. Ні, лисичко, сестричко, я стояв та все казав. Рубайся, дерево, кривей, криве й криве. Е, бісів, сину, й того недотепний. Ну, сидиш ти тут, я сама піду нарубаю, та й пішла. От сидить вовк сам по собі. Та так йому їсти захотілося. Він думав, думав та й придумав. Хм, давай. каже, з'їм я бичка, та й утечу. От, взяв, проїв дирку у бичка і з середини все повиїдав, а туди горобців напустив і соломою заткнув. А сам драла приходить лисичка. Зробила сенчата, сіла. Гей, бичок тритячок Аж бичок не везе. Вона його батогом. Як ударила а віхоть соломи і випав з нього. А горобці хр. О, сякий такий вовчисько. Постій же. каже. Я тобі це згадаю. Та й пішла. Лягла на шляху та й лежить. Тут їдуть чумаки з рибою. Вона притаїлась, мов не жива. Чумаки дивляться аж лисиця. Візьмім, кажуть, брати, та продамо буде за що хоч погрітися. Скинули її на останній віз та й поїхали. Їдуть та їдуть. А лисичка-сестричка бачить, що вони не дивляться, та все кида по рибці на дорогу. Все кида. От як накидала вже багато, тоді нишком і сама злізла. Чумаки ж поїхали собі далі, а вона позбирала рибку, сіла та їсть. Коли це біжить вовчик? Здоров, була, лисичко сестричко. Здоров. Вовчику братику. Що ти робиш, лисичко сестричко? Рибу каже їм. Дай же й мені. Піди собі та й налови. Та як же я наловлю, коли я не вмію. Ну, як знаєш, а я не дам ні кісточки. Так хоч навчи мене, як наловить. А лисичка й дума постій. Ти мого бичка тричачка з'їв, а тепер я тобі одячу. А так, каже, піди до ополонки, устроми в ополонку хвіст та потихеньку води ним туди-сюди і приказуй. Ловись, рибко, мала й велика, ловись, рибко, мала й велика, то вона й наловиться. Ну, спасибі за науку, каже вовчик. От прибігає вовчик до ополонки, устромив в ополонку хвіст. Ловись, каже Рибко, мала й велика. А лисичка з очерету мерзне, мерзне вовчий хвіст. А мороз на дворі такий, що аж кварчить. Вовчик хвостиком усе водить та ловись, рибко, мала й Велика. А лисичка Мерзне мерзне вовчий хвіст, поки ловив вовчик рибу, хвіст так і прикипів в ополонці. Тоді лисичка хутко побігла в село. Ідіть, люди, добрі вовка бить. Люди, як вискочать, з кочергами, з рогачами і з сокирами, вбили того вовка і пропав бідний. А лисичка й досі живе у своїй хатці.